Привіт! Сьогодні розповім про крутий плагін XTranslate, який миттєво перекладає тексти та цілі сторінки прямо у браузері. Якщо ти часто працюєш з іноземними сайтами та документацією, то цей інструмент точно тобі стане в нагоді. Для того, щоб встановити плагін XTranslate, ми заходимо в браузер Google Chrome. У верхньому правому куту нажимаємо на три крапки, це налаштування. Вибираємо розширення, відвідати веб-магазин Chrome. В пошук вбиваємо XTranslate. Обираємо Встановити і додати розширення. Після того, як розширення встановилось, переходимо до налаштування. На першій вкладці налаштування Settings. Тут ми обираємо мову, з якої перекладаємо, на яку. Я завжди ставлю Auto-Detect, тому що інколи необхідно не тільки з англійської мови провести, а з французької, німецької чи будь-якої іншої. Тут ви вибираєте ту мову, яка вам зручна, наприклад, українська чи англійська, чи якась інша. Нижче ми обираємо сам перекладач. Я завжди користуюсь Google, але ви можете обрати інший. Ще нижча секція у нас вказує на налаштування на роботу з PDF-файлами. Я з ними працюю рідко, тому тут нічого не змінював. Ще нижче озвучування тексту, який перекладається. Це також на ваш розсуд. Переходимо до наступної вкладки в налаштуваннях, це Pop-up. Pop-up – це модальне вікно, безпосередньо в якому і знаходиться переклад тексту, який ви обрали. Нижче можна налаштувати його вміст. Це таке як іконки. Отак. І коли ми вносимо зміни в налаштування, ми можемо бачити їх на цьому прикладі. Отак. Значить, це у нас іконка на озвучення тексту. Я її завжди прибираю, так як не користуюсь. Ця галочка вона підтверджує кнопку, яка копіює даний переклад. Тобто її я зазвичай залишаю. Також я обираю Display Right After Text Selection, що означає, що текст буде перекладено, щойно він буде виділений.
А також ви можете не тільки на виділення, а ще й коли текст на певну клавішу. Я цим майже не користуюсь. Тут ви можете поставити галочку і обрати свою гарячу клавішу, на яку буде робитись переклад. Display Next Translation Icon. Це якщо вам не підійшов даний приклад, ви можете нажати на цю клавішу, і він дасть вам наступний варіант. Я цим не користуюсь також. Display Close Pop-up Icon at the right corner. Це розміщення кнопки, яка закриває переклад. Коли він вам заважає, ви можете нажати на кнопку, і він закриється модальне вікно. Display on click by selection. Дана настройка вказує на те, що вибраний вами текст буде тоді, коли ви виділите текст і нажмете на нього. І після кліку буде відображатись переклад. Зазвичай я працюю тільки з цим налаштуванням. Display Saved Favorites Icon. Це якщо ви хочете там зберігати якісь переклади. Display Detected Language. Ця кнопка показує саме ту мову, з якою перекладається. Щоб попап не був великим, зазвичай його теж відкриваю. І Display on Double Click a Word. Це буде відображатись переклад після того, як ви двічі натиснете на той текст. В нижній секції це у нас загальний вид і кольорова гама нашого попапу. Я зазвичай залишаю так, тому що найчастіше користуюсь статтями чи документацією, яка знаходиться на білому фоні, і тому візуально зручніше використовувати саме таку кольорову гаму. Далі у нас йде вкладка Translate, це переклад, де ми також можемо зробити, з якої мови і на яку. І також History, це буде історія, в яку ми зберігатимемо певні переклади. Дякую, що додивилися відео до кінця. Також не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, адже попереду ще багато буде оглядів і гайдів, які можуть бути корисними вам у майбутньому.